Починаючи з завтрашнього дня, все суспільство нарешті, бізнес, громадські активісти побачать відкритий реєстр ПДВ. Це те, чого вони чекали 25 років. Це була таємниця за сім'ю печатками. Це була остання залишки Азаровщини, які на цьому заробляли і робили політичну корупцію. І я, як президент, і впевнений, і уряд, і парламент, коаліція забезпечать ефективне виконання цієї норми закону, яка була внесена, підтримана парламентом і починає нарешті працювати. Друга позиція. Електронний реєстр дозволив прибрати податкові ями, які просто вкидувались ПДВ з повітря, яке не бралося ні звідки і напряму кралося з держави. Але потім придумали інші позиції. Завозяться банани, везуться на сьомий кілометр, продаються за готівку, передаються по документам на фірму транзитера, потім перетворюються в будівельні матеріали і подаються на відшкодування ПДВ. Олександре, ви це не знаєте? Мирослав, ви це не знаєте? Ніна Петровна, ви це не знаєте? Я це не знаю? Знаю. Але зупинити це можна, коли нарешті податкова і Мінфін в прозорому механізмі отримає право зупиняти подібні речі. Коли він набуває цього права? Завтра, 1 квітня. І саме тому нам треба не пишатися тим, що ми зараз навпаки швидко все відшкодуємо. Я думаю, бізнес з розумінням поставиться до цього. А зробимо це тоді, коли в прозорому режимі під прожекторами громадськості з'явиться можливість публічно проконтролювати ці процеси. І всі зацікавлені в тому, щоб навести порядок, бо це збільшить надходження до бюджету, збільшить можливості боротьби з корупцією, збільшить можливості щодо фінансування видаткових статей і, врешті-решт, збільшить довіру бізнесу до влади.